Слизовик – найбільший одноклітинний організм на Землі, який може виростати до 3 квадратних метрів. Нещодавно вчені з'ясували, що у цієї примітивної форми життя є надзвичайні таланти. Їм клали їжу на іншому кінці лабіринту, і слизовик знаходив найкоротший шлях, щоб дістатися до неї. Але вчені захотіли дізнатися, а чи здатні міксоміцети на більше? Можна ставити перед ним дрібні завдання, наприклад, надати доступ до їжі, спостерігаючи, які мережі він при цьому утворює. Геометричні фігури, квадрати чи багатокутні зображення – це все цікаво, але нам захотілося дізнатися, а чи впорається слизовик із задачами складнішими. Марк відтворює експеримент, над яким він працював із колегами в університеті Токіо. Він бере краплю слизовика і оточує його крихтами дубу. Перед такими смаколиками слизовику не втриматися. І вже скоро ми бачимо, як слизовик розростається в різні боки. Але через кілька годин він навпаки стискається, залишаючи після себе складну мережу трубочок, котрі з'єднують між собою шматочки дубу. Саме ці трубочки і передають поживні речовини всередині слизовика. Неймовірно, але все, що ви бачите, це частина однієї клітини. Йому потрібна мережа для ефективного транспортування ресурсів. Причому, щоб це транспортування не було занадто виснажливим, бо слизовик може пошкодитись. Тому, якби з'єднання було лише одне, то система могла б легко втратити зв'язок. Слизовик не ризикує. Він формує резервні канали, щоб потоки їжі не можна було перервати. Але в тому, що він зробив, є дещо надзвичайне. Адже Марк виклав шматочки дубу не у випадковому порядку. Крапля в центрі – це Токіо, і кожен із цих шматочків відповідає одному із міст поблизу Токіо.
Тобто це відтворена місцевість навколо Токіо? Так, в основі зображення мережа залізниць навколо Токіо. Давайте накладемо, подивимося. Співпадає один в один. Багато з'єднань дійсно аналогічні, але є ще й додаткові, бачите? Мережа набагато ефективніша, ніж та, яку спроєктували інженери. Тобто цей слизовик побудував кращу мережу? Виходить, що так. Дивовижний інженер, дуже схоже. Токійська залізнична система – одна із найбільш високоорганізованих та ефективних у світі. Її плануванням займалися висококласні інженери, витративши для цього багато часу. Як не дивно, але слизовик досягнув такого ж результату. Він зумів ефективно об'єднати велику кількість точок. Тому слизовика спробували застосувати і в інших частинах світу. Тут він працює над британськими магістралями. А це його план мережі доріг у Іспанії. А ось цікава альтернатива американському шосе 66. То що ж демонструє нам слизовик? Це розумні дії. У нього немає мозку, нервової системи, та він все одно здатний вирішувати складні задачі з простими правилами. І це зацікавило вчених комп'ютерників, з якими ми працюємо. Можливо, з принципів цієї системи можна щось застосувати для вирішення інших задач. Яким же чином одна із найпростіших форм життя, одноклітинний організм, який більшу частину життя харчується змертвілими рештками деревини, може конкурувати з інженерами-транспортниками та професіоналами комп'ютерної сфери? Ймовірніше за все, секрет полягає у цікавому житті слизовика. Професор Брюс Інг просто вражений здатністю слизовиків. Брюс допоможе знайти мені його у природному середовищі. Слизовики дуже поширені у природі? Так, вони зустрічаються скрізь. Але ж їх ніхто не помічає. Не помічає, тому що вони приховані. Тому їх неможливо знайти, якщо не знати, де їх шукати.
Пам'ятаєте такий фільм «Капля»? Так, пам'ятаю. Велетенська маса желе їсть каравани. То це був слизовик? Так, це був слизовик. Але тут не такий. Звісно, тут не такий великий. Якщо б у Брюса не було 54 років досвіду роботи, нам було б складно відшукати потаємного слизовика. Але ми впоралися за півгодини. Цей не такий великий, як я розраховував. Так, не такий, але все одно те, що треба. Ця помаранчева пляма і є слизовик. На великому збільшенні видно, як він постійно пульсує. Коли одна із його частин знаходить щось їстівне, то пульсація прискорюється. Вчені припускають, що саме ця пульсація допомагає передавати інформацію всередині клітини, допомагаючи слизовику рухатися у напрямку їжі. Пульсація визначає, куди та як рости організму на лісових відходах або за схемою токійських залізниць. Слизовик використовує можливість передавати інформацію для одночасного прийняття простих рішень, що взагалі-то не властиво для одноклітинного організму. Слизовики належать до самоорганізованих систем. Але це не унікальне явище в природі. Наприклад, пташині зграї діють подібним чином. Без лідера, без централізованого керування зграї діють як єдине ціле. Але слизовики можуть робити те, на що пташині зграї не здатні. Перед вами Файбет, перший у світі робот, котрим керує слизовик. Накази робот отримує від крихітної краплі слизовика. Я просто не можу в це повірити. Я хотів би побачити, як він працює. Це просто неймовірно! Фантастика! Слизовика кладуть на електронний чіп всередині робота.
Коли він передає інформацію за допомогою пульсації в своїй єдиній клітині, робот вловлює її, перетворюючи на імпульси, що спонукають рухатися робота по площині. А як вам прийшла в голову така думка розмістити всередині робота слизовика? Нас надихнули події з фантастичного серіалу, де живий організм керував машиною зсередини. Файбет використовує новий підхід до обчислення. Сучасні комп'ютери використовують для цього центральний процесор, але слизовику не треба звертатися за наказами до мозку, адже у нього всі частини клітини працюють для благополуччя організму. Цей простий організм сприймає та передає інформацію зовсім по-іншому, ніж наші обчислювальні машини. І про цей спосіб ми хочемо дізнатися якомога більше. Тож у майбутньому слизовик може нам забезпечити революцію у обчислювальній техніці чи навіть у вдосконаленні штучного інтелекту.